Уряд Канади попросили про санкції проти керівництва України. Із такою заявою до тамтешнього міністра фінансів звернулась канадська група сприяння демократії в Україні. Уряд просять застосувати міжнародні стандарти боротьби з відмиванням грошей і фінансуванням тероризму проти представників українського режиму. В листі зазначається, під положення цих стандартів підпадають більшість представників адміністрації президента України, судовій і законодавчій владі. Тож міністра фінансів просять, цитую, вийти за рамки слів і вжити всіх заходів. Кінець цитати. Я вам нагадаю, раніше США попередили українську владу про покарання в разі нових спроб силового розгону Євромайдану. Ну і тим часом у будинку профспілок, де знаходиться Майдану, на ніч не помітили. Тож люди продовжують мирну акцію протесту і наголошують, не збираються послаблювати громадський контроль.
Хто тут працює, вже вважають, що його всі повинні знати. Проходять і не показують перепустку. Вимагаємо перепустки. Депутатів зупиняємо, усіх. Тут жорстка система контролю.
Ніч пройшла так, слава Богу, добре.
Нам не важко охороняти, тому що ми стоїмо за ідею, за своїх онуків, за дітей.
В общем, ночь прошла нормально, без эксцессов, как обычно. Было тепло, батареи были включены, поэтому вопросов нет.
До подій поза Україною: новий раунд протистояння проти антиурядових сил в Таїланді. Опозиція погрожує